Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І говорив своїм учням, і каже: остерігайтеся книжників, які люблять ходити в довгих шатах і вітання на майданах, перше сидження у синагогах, і ті, що моляться довго на показ. І кожен з нас собі так думає: слава Богу, що ми не такі. Бо тому що ми не любимо ходити в якомусь особливому вбранні, ми скромно одіваємося. І не любимо оті якісь, аби нас десь там зачитали, десь на якихось зборах проголосили, на якихось зібраннях сказали: ось такий файний хлопець. І перші місця ми не любимо. І не молимося довго на показ. А є таке, що взагалі не молимося. І виходячи з цього, можна собі подумати, що ті, що довго моляться на показ, Бог засуджує, а я не молюся взагалі. О, нормально. Отак часом ми, слухаючи одних, що можуть проголосити якусь правду по-своєму, а ми сприймаємо її по-своєму. І виходить, що одно, що друге далеке від Бога. І хочу звернути вашу увагу ще на одну річ. Тут ще каже Христос, що вони з'їдають доми вдовиць і моляться на показ. Він це порівнює, що з'їдають доми вдовиць і моляться на показ. Що Господь хотів сказати, з'їдають доми вдовиць? Вдова – це та, в котрої помер чоловік, та, котра не має захисту. І це стосується не тільки вдовиць-вдовиць, це стосується всіх тих людей, які не захищені. І ті, що люблять молитися на показ, ті такі важні, що люблять себе подати дуже поважними, вони якраз і поїдають доми вдовиць, тобто людей незахищених, тих, за кого нема кому заступитися.
І сидять вони напроти скарбоні, і підходить вдовиця. Вдовиця! І кинула свою пожертву. І каже Христос: бачите, кинула дві лепти. Маленьку суму, але це найбільша жертва. Бо тому що всі ті, що підходили, щоб кинути у скарбоню, прийшов, дивиться, щось людей мало, треба трошки почекати. О, зійшлися люди, йду кидати. Йду так ще по кишенях, так довго шукаю, витягаю, би всі бачили, рахую, і так всі дивляться, всі так кидаю, всі такі: у, подивися, який поважний, яка пожертва. І тут вдовиця приходить, тихо кинула і пішла. Тобто, дивіться, використання пожертви, а що таке пожертва? Це можливість взяти участь в Божій жертві, і людина через свою пожертву показує Богові, наскільки вона хоче долучитися до тої жертви, яку зробив Христос, безцінної великої жертви. Не змагається з Богом, що ось я можу дати там 1000 долярів, чи ще якусь там суму на будівництво храму, ще там. Не змагається з Богом, чи показує перед людьми, що його жертва така велика, майже як Ісуса Христа. Не змагається у жертві, а хоче долучитися. І коли хочу я долучитися, я не буду випендрюватися. І ця вдовиця, а ми знаємо, що вдова, Христос звертає увагу, що їй нема кому захистити, вона має обмежений бюджет, але вона має намірення. Вона не просто прийшла та й кинула гроші. Кожен із нас, коли щось жертвує, то має якесь намірення. Хтось хоче подякувати Богові, хтось хоче попросити за здоров'я якогось хворого, хтось хоче попросити за прощення гріхів, хтось за дітей, хтось за старшу людину, яка вже, скажімо, потребує особливої опіки, особливої уваги. І ця жертва І ця жертва, яку ми робимо, вона має якесь намірення. І ця вдова, вона також мала якесь намірення. Вона також хотіла щось у Бога попросити або за щось подякувати. Її намірення Бог показує, що воно є чисте. І це намірення є важне для Бога, бо там нема нічого на показ, там нема змагання із Богом, хто більше пожертвує. Тут є щире бажання мати участь в жертві Христовій. Через свою жертвенність долучитися до великої жертви Христової. І розуміючи це, кожен із нас, ми повинні розуміти, що навіть той, що хоче випендрюватися, так? Може, таке слово не дуже. Я навіть добре не знаю, що воно означає. Показувати себе якось, величати по-особливому. Вони, як правило, все одно кидали із свого надлишку. Тобто для них та пожертва не була критичною, що вона десь там впливала якось на їхній бюджет. Але здатність на жертву – це здатність на життя. Все життя – це жертва. Мама жертвує собою заради своєї дитини. Ну, не на хрест себе прибиває, але жертвує, починаючи від самої вагітності. Вона вже є обмежена в їді. Вона вже обмежена, відповідно, <clears throat> якоюсь працею. Потім дитина народжується. Це також жертва, недоспані ночі. І кожна мама, кожен тато, який любить свою дитину, знає, якою ціною ця дитина прийшла на світ. Це жертва. Потім дитину треба вчитися відправити. Це також жертва. Її треба одягнути, годувати, відправляти, слухати, що кажуть вчителі. Це жертва. А саме подружжя, яке з'єдналося одне з одним, їх привела любов. Але любов – це є чудесне зерно, яке дає життя, яке розцвітає, але його треба годувати. Отой цвіт любові треба годувати. Той вогонь любові треба підтримувати. І щоб його підтримувати, треба жертва. Коли вогонь горить, коли в нього кидають дрова. Що стається з дровами?
Вони згорають. Жертва. І коли жінка і чоловік одне з одним живуть в подружжі, як один з одної сторони, так і той з другої, має робити жертву, поступатися в чомусь, змиритися з чимось, стерпіти щось заради того, щоб горів вогонь сімейної любові, подружньої любові. І тільки тоді буде вогонь ваш горіти. І ви не будете плакати, що біда, сім'я розпадається, йой, отче, моліться, а давай треба дати в монастир, треба сорокоусти наймити, ще щось. Чужий у твоїй хаті у кухні не напалить. Вогонь твоєї любові ніхто не зможе розігріти, хіба що загасити або попробувати погрітися на вашому вогні. Ну, розпалити любов один до одного, до подружжя можуть тільки двоє: чоловік і жінка. Всьо. Я не кажу, що не треба наймати кудись там, ще там щось служити, молитися і так далі. Треба. Але молитва — це тільки для того, щоб тебе змінити. Не закликати Бога як джина якогось, щоб виконай моє бажання. А молитва міняє мене. Коли я слухаю службу Божу, молитва мене міняє. І я, змінившись, іду у світ і міняю світ. Так само і з вами. Молитва міняє нас. І ми стаємо багатими у Бозі. Бо ми своєю жертвою долучаємося до жертви Христової. І тому та вдовина лепта, ті дві лепти, і та жертва тих, що кидали з надміри, якраз і визначає, наскільки Бог готовий мене прийняти, наскільки я готовий прийти до Бога. Усі бо кидали із свого надлишку, а я кажу: Господи, я прийшов до Тебе за тим, чого не просто не маю в надлишку, а не маю взагалі. Я хочу мати Твою, Боже, ласку, Твою благодать, яку можу прийняти тільки від Тебе, і тільки через жертву, і тільки через любов. Бо хто має участь у жертві, той має участь у любові. Хто має участь у любові, того жертва є приймлена. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!